Що, йдемо в цей магазин. Треба тримати себе в руках. <laughs> Магазин має дуже гарний вибір, але, на жаль, вони обанкротились чи щось таке, і закривається ціла мережа. І я навіть не знаю, де можна ще купувати такий вибір тканин. Ось. Ну, є окремі магазини для квілту, але як такі, як цей, мабуть, єдиний. І так прикро, що вони закриваються. Що, йдемо подивимося, що вони мають. 20-50% знижки. Тримаю себе в руках. Здоровий тут нема кінця і краю. Магазин закривається, тому порядку, звісно, немає. Люди все гребуть. От бачите, 30%, 50%, 20%. Тому треба <laughs> зорієнтуватися. Оце сімейна проволока. О, така ця такої не бачила ще, кучерявенька. <laughs> Всякі ці штучки, випічки для декору, непогані молди. І а скільки він коштує? А що це коштує 3 гривень, але що з цею робить? Я не знаю, що з ним робити. А так, 13 доларів і знижка, ну, трошки невелика знижка, тому і вони такі дуже специфічні. Мабуть, ні. Цікава лінійка паперу. Ну, таке як дизайнерське, щось таке тіснений. Блін, гарний папір. 20%. Але це вже треба точно знати, що робити. Бо я і так беру, бо знадобиться дуже багато всього. О, до речі, гарний. Але, блін, коштує. Ні, 12 доларів. Too much навіть зі знижкою. Тут для випічки всякі, для мафінів формочки. Щоб ви розуміли, беру це третій клей-пістолет. Чому? Ой, ті такі здорові, мені не подобаються носики. У мене цього бренду клей-пістолет, але він великий. Вроді мені він не подобається. Але беру знову. Ну, я навіть не знаю, зараз почекайте, покажу. Вроді цей так само носик, 20 Вт. І цей, що я взяла, 20 Вт, треба подивитися. Тут непогані зміни, але якщо 37 доларів, то вибачте. Ну, коротше, <laughs> я щось не знаю. Ну, зараз, мабуть, ще візьму на всякий випадок цей на касу, попитаю. Ці змінні, ні, на 37 доларів він мені не треба за 37, тим більше, якщо носик мені достатньо, в мене більше вже лежать. Один замовила з AliExpress, так само не підходить. Коротше, мені не вгодиш. Що, беру цей клей. Він типу нашого ПВА, Але він, ну, для багатьох поверхонь. І він більш крепший, бо такий використовується багато де. Але я думаю, що цей краще, такий як наш. Чи взяти парочку? Тут є знижка чи ні? <laughs> Бо так, в принципі, його можна і так купити. Ну, і є 600, звісно. Якщо... Тут нічого не пише за знижку, але він мені все одно потрібен. Ну, коротше, ще ось є 600 його. Треба набрати. Набор для випалювання. У мене є такий, але згодом я купила інший з канадського виробництва. Мені він більше подобається. Але десь такий набор 85-90 доларів. Напевно, треба взяти акрил. Де ж у мене якраз сієна закінчилась. Треба взяти. Зараз ще подумаю. Це якийсь бренд, я не знаю, наскільки він добрий. Ну, коротше, із залишків можна щось вибрати. Щось знадобиться. Я художник, я набрала <laughs> холстів. Заготовками тут взагалі біда. Оце обично все, що є в магазині, зазвичай це отакий вибір. Тобто купи, і це таке, знаєте, якість такої якоїсь дешевої фанери. Тобто купити гарну заготовку, ти тут не купиш. Ну, не тільки тут, а взагалі в магазинах. Заготовки. Оце такий непоганий. Але <laughs> не хочеться накупляти мільйон. Цей знак бачила перед цим, хтось купив. Прикольний. Скільки він коштує, інтересно? Непонятно. Мабуть, 10, якщо 10 доларів, то геть нормально. Тут кусочки бархата, до речі. Мені б знадобилось. Тут так цікаво, що вроді, здається, багато тканин, але купити дуже складно. Ну, дуже ограничений. Так, це наповнювачі в мене вроді ще є. Він зі знижкою чи як? Бо тако вроді є, а потім раз і закінчились. Коротше, тут, мабуть, першим ділом їх порозгрібали, ці наповнювачі. Трохи було 20% знижки. Хто не зміг допригнути, <laughs> то той не достав. А ну, треба подивитися зараз. Що подивимося на... Там є мене метраж, але метраж то зараз не цікаво міряти на бобіни. Але тут, мабуть, така ціна, що навіть зі знижкою 40% я не впевнена, чи буде мені краще це все-таки купити на Аліекспресі. Причому тут буває в них в Новорічні такі прикольні. Типу в секондах можна, там цілі продають, як сказати, мішки, ну така невеличкі ці, що, коротше, зі знижкою, тобто десь $5 і там купа цих ленточок. То у мене дві корзинки таких гарних ленточок зараз є, то сенс куплять навіть по 40% немає. Ось така от точно на Аліекспресі є. Так що гарно, але дякую. Це яка прикольна для в'язання. Типу, можна якийсь плед чи щось таке, сумку якусь плюшова така. Ха, я такого ще не бачила. Це прикольно. Мені сподобалось. На відміну ця отака, да, сімейна, чи як вона називається. Вона може витріпатися, на мою думку, опять-таки, а ця то кльово. <laughs> Вон всякі карабулі. Що тут ще? Котон. А ну-ка, треба подивитися. Тут вже <laughs> остатки розкоші, бачите, як воно все. Ну, перерили, бо ж закривати мають. Кльово в магазинах для творчості, що завжди є такі базові футболки там під розпис, вишивку і, ну, зараз скидка. І ось, коротше, і розміри всі є, навіть великі. У нас обично S, M, L і все закінчилося. Тут їх мільйон тих розмірів. Тому дуже прикольно для творчості. Якось я приїхала, вон даже світшоти там воно виглядають. <laughs> Я якого собі пару футболок розписала. Але брати не... Ні, я б так хочеться взяти, але <laughs> тримаємо себе в руках. Дивлюсь бархат на своїй карабулі. Ну, тут остатки ж розкоші. Так, цей такий, наприклад, ну, як я звикла. Але ці кольори такі, щось я не впевнена. А цей такий зовсім інший. Бачите, якщо тут ворс, так видно, блистявий такий, а ці такі матові. <laughs> Скільки стоїть, такі непонятно. Ну і з кольорами для весілля щось я... У мене бірюзовий вдома є такий, ну, майже бірюзовий. І білий. Ще з України мені передали, колись я купила на секонді. Але тут щось я навіть і не знаю, що якщо вибрати, то що? Треба розібратися, який він коштує. Може, цей світлий би і взяти, бо, в принципі, я коробки обтягую, да? А ці, ну, я не знаю. У мене немає навіть Слухайте, ну реально. Можна купити, а що купити, непонятно. І так, проситься на якісь іграшки, блін. Ще й 40% знижка. Як тримати себе в руках? <laughs> Такі бархати. Але я думаю, теж, а ще є ось тут. Але вони дуже якісь яскраві. Це якби ти так не тримати себе в руках. Ну, коротше, я щось не знаю, друзі. <laughs> В тканинах завжди дуже подобається. Ну тут навіть не настільки. Але я була в одному ще магазині, друга марка. Який чудовий вибір фланелі. Просто з неї хочеться все. І ще такі відтінки бувають кльові. І я думала на іграшки так само. Але в мене тих тканин тьма тьмуща. <laughs> Тому можу тільки подивитися. От дала той, щоб вельвет мені, бархат поміряли. Ось. Це подруга моя сміється. Чутно. <laughs> Ось. Ну, ви бачите, що тут дуже багато, але деякі вони виглядають. Ну, просто якщо прийти в квілтовий магазин, то видно деякі, ну, це як бренди, від бренда залежить набагато вища якість, скажімо так. Виглядають дорожче. О, такі, як у нас. Ой, я навіть не думала, що ці польські є тут, як польські в нас з пупиришками. Ось. А, нагадала дому. <laughs> А скільки то він коштує тут? Ого, 19 доларів метр. Ну, тут ще зі знижкою, але навіть без знижки. Цей такий флісик. Флісу дуже багато. Він тут якийсь є такий, що від катишків, є дорожчі, є дешевші. Я взяла собі маски, шить назвав всередину такий був по знижці. Тоді була знижка 50%. Взагалі красота, я рахую. Ось. Ну і ось тут купа, купа, купа хлопків. Бери не хочу. Ну, але на все не настарчишся, як то сказати. Все не купиш. Я, в принципі, не збиралась нічого купляти. <laughs> Можу сказати, я ось везу тележечку. Ну, холсти в будь-якому випадку. Я ж художник. Як ніяк. Ось, оце класна така городня тема. Так що і такі більш монохромні. Бачите, ці. Ну, коротше, можна півмагазину скупити.
Ось, бачите, теж це фліс. Коротше, флісу стільки, що я ось стільки в житті не бачила. І це фліс. Ось такі хутро. <laughs> Ось. Так. Але таких деякі ткані, як у нас, не купиш. Ну, в принципі, це ок. Але так, щоб захотіти якийсь пошити, наприклад. Ну, я не знаю, напевно, є десь магазин, але просто я ще не зустрічала там якийсь, наприклад, гарний там шовк, дуже гарний. Або льону. Є льон, але дуже виборочний, дуже мало. Ну, так як в нас теж не купиш. Ну, в тих магазинах, але я була в багатьох, я не бачила. А це мікс. Ух ти, яка, бачите, яка тканина? Відразу пошита. <laughs> Поняла, я таке, що не бачила. Прикольно. Так, треба узнати, що там в мене знайомих, бо дочка грає в мюзиклі, звуки музики. І ось вона купує, значить, тканину на костюми пошити. Так що і я. Ось такі трохи, як в нас блістяшки, оказується, я думала, нема. Я знайшла, що не показувала. Трохи для ляльок, он основу можна доробити. Вон якісь деталі. Але тут такі. А, це машинку зробити. Якісь книжечки. Поки нічого. Дуже багато цих для машин, оці вініли, які ріжуть, знаєте, ці бренди. Ну, ви поняли. <laughs> На надписи, на кружки. Тут всякі такі для свічок, бачите, територія. Мило. От всякі ліки для бальзама. Ось, о, ну, сразу комплект можна, в принципі, починати пробувати. Вон такі кружки, які декорують. Я думаю, що вони купляють якісь дешевше, бо розходники такі дорогі, а продають хочуть дешево. То якось так дивно. Я думала, в нас тільки так, а тут ще більше. Он можна для зйомки сразу, фотобудка. <laughs> Ось такий тримач.
Скільки коштує, цікаво. У мене то є, але цікаво. Основа для значочків. Оці декорувати чашки, якраз оці ми, що я казала, нарізати. Так що, от трохи іграшок. Так що така цікава секція. Ну, нарешті я вдома і можу показати, що я купила. Я вже не використовую мікрофон, бо в магазині не використовувала, тому я не можу звикнути до цього. Я не розумію, куди потрібно дивитись. Ну, я, та, щоб показати сильно, то нема що показувати, тому що я взяла три ось упаковки різних холстів, тому що ну, мені потрібно для живопису мову, так сказати, ось ще, а вони по гарній знижці і такими цінами, то все одно я буду їх купувати, то чому ж не взяти, да? Дуже важна покупка сієна, жонна колір, але я багато її використовую, тому взяла <laughs> шарик. І взяла цей один, і буде ще комплект. Клей, як я казала, є 600, да? І ось такі я взяла по упаковці кожного. Ось зараз ще торбинка. Я взяла дві упаковки ось таких шариків. Я думаю, що і на майстер-клас, і для магазину на Etsy десь долар з копійками. Така пачка стоїла 9 шариків, ну то чого не взяти для декору. Буде що показати і зняти. Потім я взяла, у мене проблема з клеєм для пістолета, <laughs> з пістолетом для клею, тому що я купила, це вже мій третій пістолет. Я купувала, значить, на Аліекспресі, він мені не дуже подобається. Я купувала другий бренд, більш дорожчий. Я сьогодні думала, взяти такі маленькі до того бренду чи ні. Бо дуже хотіла, щоб носик був менше, знаєте. Ось. Але думаю, як він мені не подобається великий, то чому мені він сподобається менший? І він стоїв, тобто цей десь 7 чи 8 доларів, а той 17. Ну, тут, я думаю, як мені зазвичай не подобається, то візьму. І ці теж за знижкою вийшли пару копійок. Ці стержні, то ось набрала. Здається, все. Бо там можна ж залишити состояние, да, але так вже як треба тримати себе в руках, то і взяла те, що більш точно знаю, що буде необхідно. Ось, а без клею як, без холстів ніяк, тому такий вибір в мене сьогодні. Як вам наша подорож з вами в цей магазин і як вам покупки, які я зробила? Що скажете?